Помічник Путіна Ушаков після переговорів з американцями заявив, зустріч Путіна та Трампа навряд чи пройде наступного тижня. Росія та США домовилися враховувати інтереси один одного. Путін сам вирішить, коли розпочнуться контакти зі Сполученими Штатами щодо України. Далі. Лавров на переговорах з Рубіо відразу зайшов по максимуму. Серед основних умов Москви – надання Україні нейтрального, позаблокового та без'ядерного статусу, роззброєння, денацифікація, повна гарантія прав, свобод та інтересів російськомовних громадян України, визнання анексованих Криму, Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей російською територією, а також скасування західних санкцій. Москва пропонує поступово розпочати налагодження добросусідських відносин з Україною та Європою після розв'язання кризи, а потім створити євразійську систему безпеки, яка враховуватиме інтереси всіх держав континенту, включаючи держави-члени Організації договору про колективну безпеку, Шанхайську організацію співробітництва, а також західні та європейські держави. Далі. Американці та росіяни, по суті, згодні з такою дорожньою картою. один. Припинення вогню. два. Вибори в Україні. три. Підписання остаточної угоди. Рубіо наголошував на даті припинення вогню на Великдень, двадцятого квітня. Лавров наголошував на знятті санкцій. Висновок. Прошу не драматизувати. Будь-які переговори починаються з максимальних вимог і далі рух тільки вниз. Але ясно, що для Трампа, як говорилось неодноразово раніше, важливий сам формальний факт угоди і дата, а для росіян – весь комплекс. Це лише початок.